Привіт! Всім відомий такий український вираз, коли рак на горі свисне. Таке саме значення мають на Миколи те ніколи або як виросте трава на помості. Що ж вони означають? Ми говоримо так про якісь події, які малоймовірні або, скоріш за все, ніколи не стануться. Так само а, такі фразеологізми існують і в англійській мові. Наприклад, ми говоримо "When hell freezes over". В дослівному <clears throat> перекладі це означає коли пекло замерзне. Або "When pigs fly", коли свині політять. Ми, звичайно, розуміємо, що цього ніколи не станеться. В німецькій мові також існує такий вираз Wenn Schweine fliegen können. В буквальному перекладі це означає майже те саме, коли свині зможуть літати. Німці також вживають такий вираз Wenn die Hunde mit dem Schwanz bellen, коли собаки почнуть гавкати хвостом. В іспанській мові також існує такий вираз Cuando las ranas críen pelo, коли жаби відростять волосся. Якщо ви знаєте еквіваленти цієї фрази в інших мовах, пишіть, будь ласка, в коментарях. І далі буде ще більш цікавого. Дякую!